Під час останнього тесту Peugeot 408 мене капець як вразив. Та й по коментарям бачу, що авто може здивувати. Але враховуючи її немаленький цінник, далеко не кожен може собі таке дозволити. Тож сьогодні ми вирішили зняти ще раз Peugeot, але на цей раз більш народну його версію. Зустрічайте Peugeot 308 Універсал на каналі BobCar. Це і справді народне авто. Їх було ну дуже багато продано в Європі. І в Україні вони так само непогано таки популярні. Дизель, механіка і неймовірні пробіги. Це те, з чим у мене асоціюється Peugeot 308. Але сьогодні ми вирішили не просто зняти це авто, а порівняти його з прямим конкурентом Меганом 3. І почнемо з найцікавішого. 5 плюсів Peugeot 308 в порівнянні з Renault Megane третього покоління. І перш ніж ми почнемо, неважливо, яку з цих двох анаконд обираєте для себе ви. Їх в будь-якому випадку необхідно страхувати. А ми, в свою чергу, рекомендуємо для цього користуватись сервісом Hotline Finance. Бо Hotline Finance – це завжди вигідно, це завжди зручно, а головне – це найвигідніші пропозиції на автоцивілку в Україні. А скориставшись промокодом BOBCAR10, ви отримуєте гарантовану знижку 10% на автоцивілку. А на Hotline Finance ще й туристичне страхування є, і зелена карта є. Коротше кажучи, не зволікайте, переходьте за посиланням під відео і використовуйте наш промокод для знижки. Якість матеріалів і збірка салону Peugeot і справді на голову вище, ніж в Мегані. Справа в тому, що сідаючи сюди і торкаючись абсолютно до всього, не виникає якогось відчуття утилітарності і є відчуття, що дизайнери все-таки добре приклали сюди руку. І, до речі, порівнюючи авто з плюс-мінус однаковим пробігом 200 плюс тисяч кілометрів, саме на Peugeot з часом буде менше шумів і посторонніх скрипів. А от в Мегані того ж року випуску буде вже більше дубового пластику, та й взагалі в ходу він відчувається менш збитим. А от з плюсів відмічу той факт, що вся торпеда знаходиться трошки нижче і вона менше. І виникає відчуття, що простору на передньому ряді знаходиться більше. Звичайно, всі ці штуки з приводу збитого салону, якості і скрипів відносяться до автомобілів з пробігом 200 плюс, а то й 300 плюс тисяч кілометрів. І так, саме такі авто ви, як правило, і купуєте, бо всюди, де написано менше, він, як правило, вже скручений. Другим серйозним плюсом 308-го Peugeot є його коробка перемикання передач. І ні, я зараз не кажу про механіку. До речі, якщо говорити про механічні коробки передач, то тут є і шестиступка, була також варіація з п'ятиступкою, і шестиступка, як на мене, працює краще, ніж на Мегані. Справа в тому, що тут передачі, вони трохи довші. Відповідно, в міських умовах, коли ви пересуваєтесь якимись заторами або на невеликій швидкості, вам потрібно рідше перемикати передачу. Коротше кажучи, буде менше фізкультури за кермом.
А ось реальною перевагою є наявність АКПП – справжньої трушної коробки передач від Aisin. Бо з 2016 року на 308 Peugeot ставився саме звичайний шестиступеневий гідротрансформатор. І це все навіть на дизельній версії автомобілів. В той же час на Megane міг бути встановлений тільки робот, а не звичайний автомат. І як би я не любив Мегани, але це справжні білі страждання, особливо якщо ми говоримо про великі пробіги 250-300 тисяч кілометрів. І це той випадок, коли на заміну сцепи треба прям відкладати частину заробітної платні. Саме тому трушні меганщики купують цю тачку на шестиступці і економлять кожну можливу хвилину. Ходить легенда, що на трасах заправки ще й доплачують власникам Renault, бо витрати тут ну реально 300 грам на 100 кілометрів. Враховуючи кращу якість збірки, в нас навіть трохи краща шумоізоляція в салоні. І це приємно відчувається. Авто з комфортом може їхати по місту, і так само на швидкості 130 км за годину в мене не виникає бажання вийти з салону, бо мені занадто шумно. І, до речі, якщо говорити про відчуття від міської їзди, зараз на вулиці мокро і від арок іде дуже мало шуму. Звичайно, можна було б сюди щось додати в плані вібро і шумоізоляції, але стокове виконання мені однозначно подобається більше, ніж на Мегані. І ось послухайте зараз шумоізоляцію. Та сама дорога, приблизно та сама швидкість, наскільки Меган шумніший. В принципі, всі знають, мабуть, що тут шумоізоляція явно не найкраща. Якщо ви вже обрали Меган, або ви з цим змирились, або потрібно витрачати кошту на додаткову шумо- і віброізоляцію. І, до речі, давайте поговоримо про музику, яка тут може бути. В базовій комплектації музика на Мегані прям сильно гірше, ніж на Peugeot. Так, стоп, коментатори, не спішіть мене закидати каміннями. Я знаю, що є комплектація Bose, я знаю, як вона звучить, катався. Але зараз для чистоти експерименту хочеться порівнювати саме комплектації звичайні, зі звичайною базовою музикою. Так ось в такому порівнянні Меган однозначно буде програвати Peugeot 308. Немаловажливим аспектом є підвіска і комфорт пересування. Незважаючи на те, що пижик він, в принципі, є більш збитим, ніж Меган, ця підвіска, як на мене, відчувається більш м'якою і більш комфортною, і це стосується як звичайної рівної дороги, так і доріг з нерівностями. Також хочу відмітити, що ця підвіска доволі енергоємна, і її справді важко пробити. За цей день катання на цій машині жодного разу в мене не виникло такої проблеми. Але при цьому хочу відмітити те, що якесь бездоріжжя або подібні речі для цієї машини, мабуть, точно ні, бо кліренс тут залишає бажати кращого. І, мабуть, перша покупка, яку ви зробите після купівлі 308-го, це поставити сюди проставки. Інакше бампер, пороги будуть постійно страждати через постійні подряпини. Ну а якщо відмітити її керованість, то скажу однозначно, що на гумі 205 55 16 і взагалі в подібному авто якихось суперспортивних замашок ми не отримаємо. Але цього в такому автомобілі ніхто і не чекає.
Натомість відмічу, що керується вона доволі пристойно, і на швидкості 140, 150 і навіть 160 я на ній сьогодні проїхав, вона впевнено тримає дорогу. І на дальняк на такій тачці, мені здається, одне задоволення буде їхати. А ось цей пункт вже максимально суб'єктивний. Але все ж таки, Peugeot, на мою думку, виглядає і всередині, і зовні, і свіжіше, і інноваційніше. І що найцікавіше, цей дизайн я вважаю більш прийнятним у 2023 році. І якщо зовні ще можна посперечатися, кому який дизайн більше до вподоби, та навіть денні ходові вогні у них дуже схожі, то от всередині Renault повністю програє цю гонку. Ми зараз не говоримо про конкретні комплектації, в нас тут майже два барабана стоїть. Я зараз про концепцію салону в цілому. Ця панель приладів, цей iCockpit з незвичайним тахометром і взагалі ці лінії салону і матеріали оздоблення роблять Peugeot однозначним фаворитом. Але не все так гладко, Peugeot не ідеальний, а Renault не жахливий. І зараз поясню чому. По-перше, Megane старіше морально. Не будемо про це забувати, і мені здається, саме тому він і виглядає трошки старшим, як зовні, так і всередині. Справа в тому, що універсал Мегана випускався з 2009 року, в той же час як Peugeot 308 почали випускати в універсалі в 2014-му. Цілих 5 років різниці. І зараз саме час написати комент під цим відосом зі словами, чому тут третій Меган, а не четвертий. І знаєте, я з вами частково не згоден, бо четвертий Меган такого ж року випуску, якщо ми візьмемо два авто 16 року, буде коштувати дорожче, і в принципі я вважаю це недоречне порівняння. І, до речі, про коментарі. Напишіть прямо зараз, кого з них ви б обрали і чому. І якщо ви ще до цього і лайк поставите, і підписку зробите, від нас величезний респект. Найкраща підтримка і подарунок до нового року. Меган реально дешевше, і це стосується як механіки, так і автомата. І це факт, з яким важко посперечатись. В першу чергу, я думаю, на це впливає те, яких поколінь ці автівки. Не будемо забувати, що Меган в універсалі вийшов у 2009 році, Пижик в універсалі вийшов у 2014 році. Хоча, якщо порівнювати в лоб два автомобілі, Peugeot 308 15 року і Megane 15 року, Megane все одно буде дешевше. Мегани таких років випуска, тобто рестайлінг третього покоління, будуть коштувати від 6 до 12 тисяч доларів в залежності від стану і комплектації. В той же час, як Peugeot до рестайлінгової другого покоління буде вартувати від 8 до 13 тисяч доларів. Коротше кажучи, якщо говорити про середнячкову комплектацію, про середнячковий варіант авто, Peugeot буде однозначно дорожче. На цих Peugeot часто виникають проблеми з екологією.
Це все через те, що в нашому автомобілі є і AdBlue, і еоліз, у нас взагалі автомобіль Євро 6, типу еконорми, і все добре. Виникають ці проблеми, як правило, на пробігах 180-200 плюс тисяч кілометрів, тобто на тих пробігах, на яких їх всі і купують. І якщо з AdBlue, в принципі, все зрозуміло, коштує 30-35 гривень за літр, продається на кожній заправці, хіба що воно тут знаходиться в багажнику, причому так глибоко, що треба прям руки зламати, щоб туди долізти. Ну то біс з ним. А от питання виникає з цією присадкою еоліз, і взагалі що це таке? Для багатьох це темний ліс, і для мене до недавніх пір також було. Так ось, еоліз – це спеціальна присадка, яка створена для дизелів у місті. Суть полягає в тому, що є окремий бачок з присадкою, і ця присадка подається в паливо вашого автомобіля, щоб вихлоп був підвищеної температури, таким чином сажевий фільтр краще очищувався в міських умовах, коли ви не їздите по трасі. Звучить це максимально круто. На практиці теж буває круто, але це добре, коли у вас нове авто або за авто до вас дуже добре слідкували. На практиці ж у нас все виглядає набагато інакше, і всі ці системи починають морочити голову. До того ж, обслуговування цього всього діла вимагає прям якихось професійних майстрів. Саме тому більшість автомобілів, які є в Україні, вони, як правило, з повністю видаленою цією екологією або програмно відшитою екологією. І, до речі, сажевий фільтр тут це теж ще та штучка, бо він тут такий доволі швидко забивається, що не скажеш про той же сажевий фільтр на Мегані. Коротше кажучи, або ви будете постійно це обслуговувати і вкладати туди кошти, або просто все видалите і, на жаль, так їздить половина нашої країни. Власник програмно все повідключав, є додатковий запах від машини, але воно йому не морочить голову. Вирішувати вам. В цілому обслуговування Мегана буде дешевшим. Цей двигун К9К вважається і простішим, і, знаєте, більш надійним. В нього немає стільки екології. Але якщо говорити про запчастини для базового обслуговування і взагалі на звичайне ТО, то, в принципі, ціна буде плюс-мінус одна й та сама. А щоб серйозного не траплялось з вашими автівками, рекомендую вчасно, а не раз на 30 тисяч, як деякі спеці вважають, міняти моторну оливу і, звичайно, всі необхідні фільтри. В цьому питанні я всеціло довіряю нашим друзям бренду Бардаль. Багаторічний досвід, європейська якість. І на офіційному сайті ви гарантовано купуєте оригінальну оливу. А за нашим промокодом BOBCAR ви отримуєте гарантовані 10% знижки на весь асортимент офіційного сайту Бардаль. Посилання залишаю в описі під відео. Лінійка двигунів на Peugeot виглядає наступним чином. Є дизельні двигуни 1.6 і 2 літра і бензинові версії 1.2 та 1.6. Це я кажу про дорестові автомобілі.
В нашому випадку це 1.6 дизель на 120 кінських сил, і він може бути і в різних модифікаціях, і з різними паливними системами, і відповідно з різною потужністю. Тут дуже схожа ситуація, як у К9К на Мегані. Однозначно можу сказати, що більшим попитом на ринку користуються саме дизельні версії, бо вони являються більш довговічними, навіть не враховуючи той факт, що вони мають деякі проблемки з екологією. А от по витратам палива у них все плюс-мінус так само, як і на Мегані, так і тут. По трасі це 4-5 літрів, по місту це 6-6,5 літрів. Звичайно, якщо ми говоримо про механіку. Ну а якщо ви дуже сильний фанат економії, то я впевнений, що на 90 км за годину і при безвітряній погоді можна і 3,5 літра з дуру на трасі зробити. І хочу більш детально відкрити тему салону цього Peugeot, бо тут справді є що показати. Справа в тому, що він мені і справді здається і якіснішим за своїми матеріалами, і видно, що він відмальований краще. Можливо, це і тому, що авто малювалось все-таки на декілька років, майже на 5 пізніше, ніж малювався той Меган. І якщо казати про те, що ми тут маємо, м'яка торпедо, ось тут більш дубовий пластик, м'які накладки на дверях, тканина, ну і, звичайно, дубового пластику ви тут так само чимало знайдете. Але окремий респект хочу виразити компанії Peugeot за те, як вони зробили ось цю всю частину. Панель приладів і мультимедіа. Це система iCockpit, яку ви могли вже побачити в нашому останньому огляді Peugeot 408, як вона виглядає з часом, але навіть в нашому авто це виглядає доволі пристойно. Із особливостей тахометр ходить проти годинникової стрілки, але до цього можна звикнути. І ще те, що кермо доволі маленьке, і ви на цю панель приладів дивитесь саме зверху. І з цим пов'язана одна особливість. Для того, щоб з комфортом бачити всі прилади, які є перед вами, вам треба трошки нижче опускати кермо і трошки вище піднімати сидіння. Але, в принципі, комфортно. Клімат-контроль тут доволі незручний, бо він весь сенсорний, має деякі затримки при перемиканнях і, в принципі, цим доволі незручно користуватись. Думаю, що на рестайлінгу в інших мультимедіях це вже набагато краще виглядає. А дублюючих якихось додаткових кнопок для клімата як таких немає. Максимум, що ми можемо тут зробити, це ввімкнути аварійку, підігрів лобаша і підігрів заднього скла. Окрім цього, в мультимедії є, звичайно, якісь базові штуки, такі як музика, Bluetooth і, наприклад, підключення по AUX, але, в принципі, воно все працює доволі затупно. Є також штатна навігація, вона виглядає теж трохи старувато. Моє рішення в цьому випадку таке. Знаю, що на пізніших версіях може бути Android Auto CarPlay, але, в принципі, я б ось цей весь екран використовував виключно для того, щоб займатися переслуховуванням музики і дзвонити комусь по телефону. До речі, тут затримка близько 3 секунд від вашого телефону до цієї музики. До цього треба звикнути. Центральна консоль, в принципі, виглядає гарно, стильно. У нас ось цей важіль механічної коробки передач, він металевий. Відповідно, не видно буде, який на тачці пробіг, але є конструктивний нюанс. Справа в тому, що тут дуже мало місця для зберігання будь-чого.
Дивіться, ось тут невеличкий підстаканничок, малюсінький невеличкий підлокітник. Все. В принципі, окрім бардачка, у вас більше немає місць, куди тут щось покласти. І чашку повноцінну сюди навіть з Макдональдса не факт, що вона влізе ось цей невеликий отвір. І він тут, цей отвір, один, а де другий, невідомо. Ну і наостанок додам. 12-вольтова розетка в цій тачці лише одна. І ось вона тут. Ні позаду, ні тим паче в багажнику її немає. Зате виглядає стильно. На задньому ряді Peugeot вже все набагато простіше, ніж попереду. Та й, чесно кажучи, ось цей дубовий пластик всюди підказує нам, що тут нам багато не треба чого очікувати в такому ціновому сегменті. По якості матеріалів відмічу, що все доволі пристойно і зберіглось все це так само пристойно на пробігу 270 тисяч кілометрів. Це класно. А от по місцю для заднього пасажира, я зараз сиджу сам за собою, не скажу, що його тут супер багато. Ну і з ентертеймента в нас хіба що є склопідйомники, чого немає на тому Мегані, і лампочка. Має працювати, мабуть. Все. Більше тут немає нічого. Ні підлокітника, ні повітряних дефлекторів, ні 12-вольтової розетки. Але, в принципі, за таку ціну можна і потерпіти. Є ще ізофікси, можна крісло поставити дитяче. А от перевагою третього Мегана є те, скільки простору є позаду. Бо я зараз сиджу сам за собою, і місця у мене набагато більше, ніж було тільки що в Peugeot. А в цілому тут, в принципі, все те саме. Немає абсолютно нічого. Є, звичайно, ліхтарик, є якась ніша для зберігання, немає підлокітника, є ізофікси. Не дивіться, у нас комплектація просто бізнес-мінус, тому у нас тут весла замість склопідйомників, але тут можуть бути нормальні склопідйомники. І ще хочу відмітити невеличкий факап цього салону. Він, звичайно, м'який, оця нижня подушка, але чи то з часом, чи то просто так Renault задумувало, що вліва частина, вона занадто м'яка, і коли я сідаю, то я начебто завалююсь вліво, що, в принципі, так зручно спати. І ще оці підголовники, їх точно треба піднімати, бо в даному випадку вони відчуваються виключно як підгорбники. Багажники у обох авто – це справжній еталон для молодих дідів і дачників, бо об'єм кожного з них більше 500 літрів ось в такому стані. Якщо скласти спинки, то об'єм кожного з них буде більше, ніж 1500 літрів, що дає нам змогу з комфортом переночувати в будь-якій з цих автівок, якщо ви не встигли до комендантської години доїхати додому. І в часи нашого безвідповідального життя оператор ночував конкретно в цьому Мегані. Але за його відгуками він взагалі не виспався. А знаєте чого? Бо коли ви ночуєте в третьому Мегані, ви маєте розуміти, що якщо на вулиці холодно, то з нижньої частини дверей буде капець як задувати. Тому або підкладати тряпки, або заклеювати поролоном і скотчем, як в хрущовці. А якщо говорити більш серйозно про переваги і недоліки цих багажників, то можу відмітити, що на Мегані немає ручок, якими можна скласти задній ряд. І це необхідно робити тільки зсередини авто. Але в той же час тут є величезний плюс. Тут є 12-вольтова розетка.
І так, звичайно, в Peugeot є і ручки, і матеріали краще, і взагалі зібрано воно все якось добротніше. Але от з 12-вольтовою розеткою вони конкретно дали в штангу, бо вона на весь Peugeot одна, і та попереду біля водія. А в Мегані в той же час їх цілих три. На передньому ряді, на задньому і в багажнику. Ось це вже більш практичніше. І взагалі, щоб підсумувати інформацію по цим багажникам, скажу вам так. Якщо на вашому універсалі багажник ось такий пустий, ви купили не той автомобіль. Комплектацій і тут, і тут було і справді чимало. Якщо говорити про Peugeot, то тут може бути і адаптивний круїз, і панорама, і шкіряний салон, і взагалі купа всіляких допів. Якщо говорити про Renault, то тут так само може бути і панорама, і музика Bose, і так само чимало ништяків. Я думаю, що враховуючи кількість пропозицій по обом цим автомобілям, ви можете завжди обрати на свій гаманець і на свій смак. Але хочу зауважити, що якщо ви обираєте однакові автівки в однакових приблизно комплектаціях і однакового року випуску, Peugeot може вартувати трохи більше. Обидва цих авто бестселери в своєму класі. Обидва дизельні, обидва економні і обидва доволі надійні. Якщо у вас стоїть вибір, що купити, то я скажу просто, якщо вам потрібно авто на кожен день максимально економічне і з найдешевшим обслуговуванням, і вам все одно, який у вас буде салон, ваш вибір Renault Megane на дизелі K9K. Але якщо ви хочете трошки більше комфорту, більше стилю, і вам потрібен автомат, звичайний на дизелі, то, як на мене, відповідь напрошується сама собою. Peugeot 308 Універсал – це ваш варіант. Мені вона сьогодні доволі сильно сподобалась. Позаймався фізкультурою правою рукою, отримав приємні емоції. Коротше кажучи, напишіть, будь ласка, в коментах, чи подобається вам подібний формат і яку б з цих двох автівок обрали б ви для себе. З вами був Бобко Євген, канал БобКар. Слава Україні і до зустрічі!